Перші дні в них була якась така тактика, що вони йшли зубилом просто, не дивлячись на свої втрати і так далі. Мінус дивізіон і плюс у нас додали стволи. Я вам скажу, як на той час командир артилерійської батареї, що було в моїх силах, силами батареї, ми все робили.
АЛАБАЙ. Бої за південь. Де зустрілись з ворогом.
Ну, на той момент я був на посаді командира артилерійської батареї. Ну, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте ми виїхали в район очікування за командою. І коли почалась вже непосередньо ці бойові дії, ми в районі за Чаплинкою виконували бойові завдання нашої батареї, відбивали наступ ворога з перших хвилин.
Позивний АЛАБАЙ, випускник Київського військового ліцею, навчався в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. дві тисячі шістнадцятого року розпочав службу в п'ятдесят дев'ятій бригаді. Широкомасштабне вторгнення зустрів на посаді командира артилерійської батареї. Бойову роботу розпочав на Херсонщині, потому працював на Миколаївщині. Дістав поранення, але знову повернувся на службу.
Їх було дуже багато, і вони перші дні, це не тільки на Херсонщині, коли ми вже обороняли Миколаїв, перші дні в них була якась така тактика, що вони йшли зубилом просто, не дивлячись на свої втрати і так далі. Їм була якась певна задача прорватися кудись щось. І вони масами, просто колонами вклинювались, вклинювались, гибли, гибли, ну все одно їхали. Ну.
Навала орків.
Вони йшли на, як я розумію, на два моста, на Антонівський і на Нову Каховку. Вони, я так розумію, що любою ціною їм треба було туди пробитись і закріпитись. Любою ціною. І ті колони перли, перли, вони горіли, і вони все одно перли. Що, яка там склалася ситуація на передньому краю, я не можу коментувати, бо я її не знаю. Я виконував завдання по передньому краю, виконував, виконував, потім поступила команда перекатитись трошки назад. Ми перекатились трошки назад, виконували там бойове завдання. Потім ми вже під'їхали до... Я своєї батареї, колони під'їхав до Олешок, не доїжджаючи до Олешок.
І між Радінськом і Олешком зав'язався бой нашої піхоти з їхньої. Я техніку вивів на певний участок з зони ураження. І зайняли ми там кругову оборону і там перебували.
Авіація ворога.
Авіації дуже багато було. І, ну, не перший день, а і наступний, і наступний день. Дуже було багато авіації. Ну, щоб передати ті всі емоції, треба було давати інтерв'ю конкретно в той день. <laughs> Зараз вже якось не так воно. Ну так, да, звук авіації він такий трошки дає о собі знати. Ну. Бували навіть моменти, ми вже були на Миколаєві, коли я знаю, що це наша авіація. Нас там зарані повідомили, що буде працювати наша авіація. Ну цей звук все одно він тобі не дає покою. Ну.
Втрати ворога.
Ну, наша батарея стояла е, на дорозі, на відкритій місцевості. Вони якось прорвалися, не знаю, яка там ситуація була. Наша піхота, там розвідрота, певні там тилові підрозділи, що були, вони там зав'язався бой, і я техніку і озброєння з цього участка просто забрав, щоб її не знищили. І бій происходив, ну, щоб не збрехати, ну десь максимум кілометр тако від нас. Ну. І все. І там ті якути, буряти полягли, і потім я батарею вже виводив вже там через ліски, поля, щоб не через дорогу, тому що я не, не володів тоді особисто обстановкою. Є там на дорозі ще живі ті буряти чи нема. Ну, коли я вже вискочив на дорогу в сторону Антоновського моста, то ми тільки одного живого побачили, ну, який переповзав дорогу без ніжок від свого Б М П на другу сторону. Я сказав водію: об'їдь, щоб не пачкати колеса. Ну. Ми поїхали далі.
За півкроку до смерті.
Є така одна історія про куріння. На цигарках пише: куріння вбиває. Ми як були там, якраз знаходились там в круговій обороні, і проходив службу у мене сержант Пастушенко. І він біля мене знаходився, каже: комбат, дозвольте закурю. Я кажу: ну давай, тільки сильно не дими. А він, виходить, лежав на позиції і справа від голови дерево.
Він достає цигарку, на праву сторону тако лягає за дерево. Тільки підкурив сигарету, і пуля від дерева рикошетить і пролітає далі. Ну, це, щоб він не закурив би, я б його вже не було б з нами.
Бої за Миколаїв.
Потім, я так розумію, по наказу нам треба було відступити до Миколаєва. Ми, не пам'ятаю, скільки суток ще були там біля Антоновського моста. Ми, наш дивізіон, там перша і третя батарея, одні з останніх відходили, тому що ми своїми силами прикривали відхід нашої піхоти звідти. І ми пере... зробили переміщення до Миколаєва. І вже потім вже обороняли ту всю навалу, яка йшла на Миколаїв. Ну, перші дні вони діяли згідно радянських книжок, що було нам на руку, я вважаю. Це моя особиста суб'єктивна думка. Тому що все по книжці радянській тупо, глупо у наш час. Тому що це сорок п'ятий, сорок другий рік, ну, так воювали. Ну, один із прикладів такий, щоб все зрозуміти, коли вони почали підходити до Миколаєва, їхній артилерійський дивізіон Д тридцять, вони вишикували по книжки під посадку всі вісімнадцять стволів, весь дивізіон з Б М Д, з Б М П, з КАМАЗами, з боєприпасами, під одну посадочку. вісімнадцять стволів, весь дивізіон. І силами моєї батареї, чотирьох стволів, навіть не повної батареї, чотирьох стволів. На двох стволах був я, на других, на тих інших був майор Цимбалюк, командиром взводу тоді ще був. І чотирма стволами дивізіону не стало. Оці гарні картинки, які по сьогоднішній день в новинах показують про той дивізіон, оце робота батареї була з чотирьох стволів, які не стояли в одній лінії і не чекали, поки ми були в різних місцях. У нас була зовсім інша тактика. І чотири ствола знищили дивізіон під чисту. І ті стволи по сьогоднішній день у нас в бригаді працюють на нашу користь.
Якими силами втримали місто?
Перші дні були дуже насичені. Вони ще, у них була надія, напевно, чи я не знаю, чи просто наказ. Вони перли, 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 і з цього нічого не вийшло в них.
Потім вони вже встали в оборону, і ми вже почали тактично все поступово їх знищувати. Артилерія – це такий підрозділ, це підрозділ колективу. В артилерії не може бути там один командир батареї робити всю роботу, чи один командир гармати, чи навідник, чи топогеодезист. Це злажена робота колективу. Якщо роботи злаженої нема, нема колективу, нема роботи. Якщо один елемент випадає, все, не буде роботи. Тобі ж має бути, працювати механізм. Це колектив. Хоче хтось це чи не хоче, це колектив. Від кожної людини якийсь процес він робить і виконується робота. І так само по оборону Миколаєві піхота виконувала свою роботу, розвідка свою роботу, а ми свою роботу. І за цього вони в Миколаїв так і не зайшли. Вони вже питались його обходити вже з півночі, і з сходу, і з півдня. У нас був тоді ще комбрагом подполковник Остапенко, я вже виходив на нього зв'язок і кажу: ну, хлопці, скажіть, в яку сторону стрілять, бо вже в мене стволи як спінер крутиться, я вже не встигаю міняти напрямок. Ну, у них нічого не вийшло.
Як витримали люди і техніка?
Дуже багато. Я цифру за день не скажу, але дуже багато. Я не знаю, як стволи витримували, але вони витримували. Як люди витримували це все. Розгрузити, зарядити, відпрацювати, зробити перекат. Ну, дуже багато. Дуже багато увірваних спин, рук, сорок шість, сорок вісім, дивлячись, який плюс заряд там. Ну, так, якщо один береш на руки, то вроді би добре. А коли в тебе там десять швидким вогонь, то треба зарядити десять снарядів попідряд. Ну, навіть хлопці, які дуже-дуже крепкі, які займаються спортом, можна сказати, професійно, да, там, на штангах, і, ну, їм це тяжко. десять-п'ятнадцять снарядів попідряд – це тяжко. А якщо людина там у віці чи не займається крепко спортом, то це ще ікс два. Треба людей постійно міняти, щоб швидкість і темп стрільби не падали. У нас ж тут не, не страйкбольне поле, що у нас там тайм-аут, все, ми, ми спимо, ви спите, де і треба робити свою роботу. Треба гнати цих орків звідси день, вночі.
Контрбатарейна боротьба.
Це ж добре, що у них ай к'ю отрицательне, ну, ми знаходили їхню вогневу позицію і обстрілювали, там зривалось Б К, і через тиждень вони опять туди заїжджають. Тобто нових вогневих позицій, ну, там не дуже так багато було. В основному колеса, там гради, урагани, от це зловить, да. Вони там приїхали, відстрілялись і уїхали. А причіпна артилерія самоходна у них стояла в капонірах, ну, І все було нормально. Щоб не збрехати, нас спільно з двадцять восьмою, напевно, бригадою. З десь мінімум батарею самоходну. Ми на один день прилетіла аеророзвідка, знайшла їх, вони там стоять. На другий день прилетіли, вони там стоять. Ну, на другий день ми відпрацювали, і батареї не стало. Не. Ну, тобі ж, розуму, хитрості у них там не дуже багато. Ну.
Поранення.
Коли вже вони почали відходити, ми з моїм покійним командиром взводу, фахівцем і ще особовим складом, е, так скажемо, пробивали шляхи і вогневі позиції для нас нові, щоб вперед-вперед переміщуватися. І під час рекогносцировки вогневих позицій ми зупинились на одній точці. Я став подивитись на карту подальший рух, куди нам направлятись, і командир взводу підірвався на міні. Зразу двісті. Я триста, і зі мною ще п'ять бійців. Теж триста.
Повернення на службу.
Дивіться, по-перше, у нас йде війна. Так? У мене за спиною дружина, дім. Це моя головна мотивація. Плюс особовий склад, який теж мотивує. Більш не треба ніяких мотивацій. Дружина ввечері позвонила, змотивувала, на <laughs> цілий день працює.
Універсальна батарея.
По штату у нас сто п'ятдесят друга гармата гаубиця Д двадцять. Ну, у нас батареї хлопці працювали на Мсті Б, на Гіацинті. У нас затрофеїли дві мсти, ми працювали на них. Можемо на трьох сімерках працювати. Ну, батарея універсальна. Давайте якесь озброєння, снаряди і будуть хлопці працювати. Не треба їм їхати в Англію. Вже готові. Снаряди і озброєння вони працюють. Батарея злагоджена, як кажуть у нас, робоча. Кожен на своєму місці, кожен знає свої обов'язки, кожен їх виконує.
Ворога треба знищувати.
Який може бути страх? Ну, зараз вони підходять сюди, а завтра вони підійдуть до куди? До Львова. Який страх? Тут або треба їх нищити, другого питання немає, ну, взагалі.
Воїн – це я і кожен з нас.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.